Доброго ранку всім! Як я рада бачити, що ви вже прокинулися і завітали до нас на руханку. Ми з паном Денисом уже вас зачекалися. Сьогодні суботній, дуже, мені здається, у всіх сонячний має бути ранок. А ми сьогодні будемо починати руханку і будемо налаштовуватися на цей прекрасний день, щоб у нас суботній день прийшов відмінно. Покажіть мені ваш настрій, він позитивний? Покажіть свої лайки, ми відмічаємо це таким жестом. Все добре у всіх? Суперово. Тоді будемо починати. Я передаю слово пану Денису і бажаю вам гарно позайматися.
Доброго ранку. Давайте ми з вами всі будемо підніматися з наших ніжок і будемо одразу починати наше тренування. Перша наша вправа, яка буде зараз продемонстрована, це буде, тобто ми випригуємо в сторони і руки зводимо над головою. Потім ми повертаємось в початкове становище і знову. Тобто такими ось шляхами ми себе трохи будемо розкачувати. Так, працюємо, працюємо, десь одну хвилинку будемо з вами так пригати. Ця вправа, ви робите її не дуже напрягаючись, тобто ви розслаблено маєте робити ці рухи. Так, молодці. Ще трошки. Молодці, молодці, трохи вже. Так, бачу, вже закінчують. Молодці. Одразу ж переходимо до іншої нашої вправи. Інша вправа у нас буде з відведенням наших ніжок. Починаємо з лівої ноги. Тобто ви робите, відводите ножку до ліва, переставляєте і відводите вже вправо. І в такому темпі ми з вами працюємо. Ліву відводимо, після праву відводимо. Разів на кожну ніжку. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5. Причому намагайтесь тримати свою спинку рівно, не згибайте її. 7, 8, 9, 10. І ще один раз. 1, 2, 3, 4, 5. Намагайтесь якомога вище закинути ніжку. 7, 8, 9, 10. Молодці. Тепер будемо працювати тільки з лівою ножкою. Починаємо. Уперед відводимо ножку. Після цього ми її пускаємо до центру, відводимо в бік, до центру і назад. Тобто у нас буде з вами три рухи. Поїхали. 1, 2, 3. Опустили і поміняли. Тепер правило. 1, 2, 3. І на місце поклали. Лівою. 1, 2, 3. Поміняли ножку. 1, 2, 3. Ви робите максимально швидке, максимально швидкі того ви його повільно опускаєте ніжку. Поїхали. 1, 2, 3. Поміняли ножку. 1, 2, 3. Ще декілька разів з вами зробимо. 1, 2, 3. Правою ніжкою. 1, 2. Молодці. 3. Намагайтеся тримати свою рівновагу на одній ніжці. Поїхали ще раз. 1, 2, 3. Лівою. І останній. 1, 2, 3. Молодці. Зараз дамо трішки ножкам нашим віддихнути. Будемо працювати з руками. Ставимо руки на плечі і робимо кругові оберти. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І в обратну сторону. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Те ж саме, тільки руки вже розкладаємо і робимо також такі ж рухи. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Зупинились і вперед. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці. Тепер з вами зробимо замочок. Одну руку ми закладаємо за голову, а іншу знизу. І їх з'єднуємо ззаду. Так. І утримуємо так себе 15 секунд.
Поїхали. 1, 2, 3, 4. Тримаємо, тримаємо. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці, ще 3 рази. 11, 12, 13, 14, 15. Поміняли ручки. Тепер право у нас іде знизу, а ліво зверху. Молодці. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці. Відпустили наші ручки. Ставимо руки на пояс і будемо робити, точніше, з вами оберти. Поїхали. 1, 2, 3. 10 разів в одну сторону, 10 разів в іншу. Поїхали. 5, 6, 7, 8, 9 і останній 10. І поїхали в іншу сторону одразу ж. 1, 2, прогибаємось, прогибаємось вперед. 3, 4, 5, 6, 7, ще 3, 8, 9 і останній. 10. Молодці. Зараз наші ножки трішки віддихнули, будемо вже їх підключати до наших вправ. Перша вправа, яку ми з вами будемо робити, називається ластівка. Що ви маєте зробити? Ви маєте себе зафіксувати на одній ніжці, витягнути одну ножку назад, руки догори і в такому положенні себе протримати 10 секунд. І потім ми поміняємо ножку. Давайте, приготувалися. 1, поїхали, 2, 3, 4, тримаємо, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці, поміняли ножки, тепер стаємо на іншу. Фіксуємо себе. Молодці, поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці. Інша вправа називається у нас жабка. Що ми маємо з вами зробити? Ви присідаєте, але ножки з вами ми кладемо широко. І свої ручки ви кладете між ніжками. От таким. Так. І намагайтесь руками якомога більше розтягнути свої ніжки, тобто в бік. І в такому положенні ви маєте просидіти 5 секунд. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5. Підвелися трошки, спустили свої ніжки. Пару секунд. І знову сіли.
Поставили руки між колінами. Лікті, лікті. Бачу, бачу, молодці. І поїхали. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці. Після цього ми з вами можемо вже переходити до наших присідань. Що ми з вами будемо робити? Зараз будуть обичні класичні присідання. Ми з вами відводимо руки вперед. Можете їх скрещувати, як я, тобто одну на іншу. Можете просто відвести руки, тобто не робити скрещування. Що ми з вами робимо? Ми присідаємо таким ось способом 15 разів. Разом зі мною. Поїхали. 1, 2. Молодці. Тримайте спинку рівно. 3, 4, 5, 6. Намагайтесь повільно робити ці присідання, щоб ви могли контролювати свої рухи. 8, 9, 10, ще 5, 11, 12, 13, 14, 15. Молодці. Тепер з вами дивіться, що ми будемо робити. Одну ножку ви відводите вперед, а іншу ставите на пальчик. І ми з вами будемо присідати ось в такому вигляді. Тобто, як це виглядає спереду. Одну ножку ви відводите вперед, іншу ставите на пальці. І руки у вас дивляться донизу, до полу. І ви присідаєте ось таким чином. Давайте ви приготуєтесь і починаємо разом зі мною. Приготувались. Поїхали. 1. Ваше коліно має діставати поло. 2. Я бачу, багатьох дуже гарно виходить. 3. 5. 6. Можете також руки відводити перед собою. 7. 8. 9. І останнє. 10. Поміняли ножки. Тепер право у нас іде вперед, ліва назад. І також поїхали, присідаємо. 1, 2. Молодці. 3, 4, 5, 6, 7, ще 3, 8, 2, 9. І останній 10. Молодці. Давайте з вами трішечки зараз перед бігом ми з вами трошки розтягнемо наші ніжки. Що ми з вами будемо робити? Ми сідаємо на одну із ніг. Давайте, нехай це буде ліва ножка. Праву ставимо на п'яту і намагаємось до неї дістати.
І отримуємо себе трішечки. Після цього, як секунд 3-5 пройшло, ми з вами робимо перекат. Тобто ми встаємо і сідаємо вже на праву ножку, а ліву ставимо на п'яту. Тримаємо декілька секунд і знову перекачуємось справа наліво. При цьому ми спинку тримаємо рівно, наша нога коліна у нас повністю розігнуте. Так, молодці, слідкуйте за цим. І знову ми робимо перекат. Перекачуємо справа наліво. Молодці. Потримали себе декілька секунд і знову перекотилися. І отримуємо себе. Молодці, молодці. І знову перекат. Потримали трошки. І знову перекотилися. Молодці. Гарно. Давайте знову будемо підводитись. Підводимось, підводимось з полу. І зараз будемо з вами робити біг, який ми раніше робили на початку тренування. Зараз ми будемо робити його всередині. Що ми з вами робимо? Руки з вами відводимо вперед і будемо намагатися до них дістати колінами. Я з вами почну, досчитаю до 5, після цього я зупинюсь і буду рахувати далі. До 15. Ви продовжуєте робити. Підготувалися. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці, ви продовжуєте. 6, 7. Я буду дивитися. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Здорово, здорово. Після цього ми ставимо руки на наші сідниці і вже намагаємось п'ята стати до наших ладонь. Також само робимо. Я рахую з вами до 5. Після цього зупиняюсь, дивлюсь на вас, як ви робите, а ви продовжуєте. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Молодці, молодці. Трішки, трішки швидше. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Молодці. Бачу, як дітки дуже старанно намагаються зробити дуже все правильно, ви дуже великі молодці. Зараз те ж саме, але руки витягуємо вперед, тільки трішки нижче, ніж було. І намагаємось дістати до них ось таким ось способом. Також саме з вами робимо. Я рахую до 5, роблю разом з вами. Потім дивлюся, як виконуєте ви. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, вище, вище ніжки, 7, 8, 9, 10, ручки вперед, 11, 12, 13, 14, 15. Молодці, молодці. І остання вправа на біг. Ми з вами будемо робити руки, викладаємо в бік і будемо намагатися до них достати нашими п'ятами. Приготувались. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5. Працюємо. 6, 7. Молодці, молодці. 8, 9, 10. Працюємо, працюємо. 11, 12, 13, 14, 15. Молодці, молодці. Дуже добре. Все, зупиняємось. Зараз будемо з вами переходити до іншої вправи. Наша інша вправа буде також заключатись в присіданні, але трошки додати наші руки. Що ми з вами робимо? Наша задача зробити віджимання одне. Після цього ми підводимось, вистрибуємо над собою і знову переходимо до віджимання. Тобто у нас буде два з вами рухи. Ми починаємо цю вправу з стрибку. Після цього переводимо наше положення на руки, робимо віджимання, знову встаємо і робимо стрибок. Таких ми маємо зробити 10 разів. Я з вами роблю 3. Після цього я перевожу свій взгляд на вас і буду вже вас контролювати. Але буду рахувати. Поїхали. Починаємо, нагадую, з випрыжку до гори. Поїхали.
Сонечки, бачимо ваші ручки, завершимо руханку і все запитаєте, добре?
Один.
Ще трішечки.
Так, приготувались. Ще раз нагадую, починаємо зі стрибку. Поїхали. 1. Переводимо руки. Встаємо, віджимаємось. 2. Знову встаємо, вистрибуємо. 3. Стаємо на руки. 4. Підводимо. 5. На ручки. 6. Далі працюєте самі. 7. Встаємо, вистрибуємо, молодці. 8. Встаємо на ручки, віджимаємось. 9. Вистрибуємо. 10. Віджимаємось. 11. 12. Ще 4 рази. Поїхали. 14.
15. Віджимаємось. 16. Вистрибуємо. Молодці, молодці. Давайте, давайте, давайте. Всі можете, всі вмієте. 17. І останні два рази. Віджимаємось. Вистрибуємо. 18. І останній. Віджимаємось. Молодці. І вистрибуємо останній. Молодці, молодці, дуже гарно. Давайте з вами трошки струсимо наші ручки з ножками, щоб вони трошки вже підійшли до розслаблення нашого. І зараз зробимо з вами таке, як би мовити, вправу, яка нам дає змогу тільки, щоб наші з вами м'язи прийшли до тями після такої нагрузки. Що ми з вами будемо робити? Ви виставляєте ноги якомога ширше, от наскільки хто може. І ваша задача, ви ладонями ведете по своїм ніжкам максимально низько, низько, як ви можете це зробити. Після цього ви підіймаєте їх догори, переводите на задню частину своїх ніжок і вже ведете ладонями по задній частині своїх ніг. І знову підіймаєте, переводите на передню частину і по передній частині ведете донизу. Потримали себе, попружинили декілька секунд. Підіймаємо догори, переводимо на задню частину і по задній частині також ведемо донизу і намагаємось трохи попружинити. Поїхали разом. Давайте ручки складемо на передню частину своїх ніжок і ведемо донизу. 1, 2, 3, 4. Попружинили. Догори поїхали. 5, 6, 7, 8. Молодці. Переклали руки на задню частину ніжок і поїхали. 1, 2, 3, 4. Догори. 5, 6, 7, 8. На передню частину. 1, 2, 3, 4. Попружинили трошечки. І догори. 5, 6, 7, 8. І останній раз на задню частину. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Молодці. Підводимося вже з нашого полу. Молодці, молодці. Підходьте до камер. Все, вже всі, бачу, що всі підготовлені. Дітки, я вам дуже дякую за сьогоднішній За сьогоднішнє, точніше, наше тренування. Ви були дуже сьогодні активні. Я дійсно побачив, що у вас усіх було дуже сильне таке мотивування зробити все правильно. І у вас усіх дуже гарно ходили ці вправи. Я бачив, що ви в процесі уроку хотіли щось запитати. Тобто я зараз готовий відповісти на всі ваші запитання. Тобто давайте по очереді ви будете мені їх задавати, я на все вам відповім.
Так, Ніколаса питання було від початку. Ніколас, слухаємо тебе.
Знаєте що? Ну, я люблю заняття онлайн. А ще, ну, у мене, я хочу показати свою картину, але я її не доділав ще. Коли доділав, я ще раз покажу. Вона така.
Дуже гарний літачок, Ніколас. Дороблюй і сфотографуєш, надішлеш нам в коментарі. Добре? Ми подивимося, що в тебе вийшло. Домовилися?
Добре.
Сонечко, дуже гарно, молодець. Так,
Кого там ви запитання, дітки?
у Марка є питаннячко.
Я сьогодні йду на рибалку ловити рибу.
Бери нас з собою, Марк.
Ну, дуже добре.
Візьмеш нас з собою на рибалку?
Да, да.
Ну, все, домовились. Ми всією командою «Поклік» ідемо сьогодні на рибалку з Марком. Супер! <laughs> Гарний буде день. Так, ну що, гарно позаймалися, хочу вам сказати. Бажаю вам гарного настрою на день. У нас сьогодні ще декілька занять попереду. Прошу вас приєднуватися, а пану Денису кажемо дякуємо і гарного всім дня. До наступних зустрічей.
Дякую вам, дітки.